Зібрати кошти на залізних птахів для наших захисників та захисниць. Чернігівський центр роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання разом з об'єднанням добровольців «Бо можемо» та за підтримки управління в справах сім'ї, молоді та спорту міськради провели великодній благодійний ярмарок. До нього вихованці та педагоги міських клубів за місцем проживання ретельно готувалися впродовж місяця.
Діти підійшли дуже активно, креативно до цього, творчо, зробили багато виробів, які зараз можна придбати за определену ціну, і всі ці кошти підуть потім в організацію «Бо можемо» на дрони.
Діти плели з бісеру браслети, обручки, з фоамірану робили брошки, прикраси, шили з фетру великодній декор. Тобто дуже-дуже різноманітний. Також і печиво є. Все, що можна було зробити, наскільки дозволяла фантазія і творчість, то ми створювали все. Також діти малювали картини за номерами, які ми сьогодні будемо продавати на аукціоні.
Також за донат відвідувачі заходу могли долучитися до творчої майстерні та власноруч створити великодній декор, зокрема крашанки з фоамірану, а ще прикрасити обличчя патріотичним аквагримом, зробити світлини у фотозоні, поласувати солодкою ватою та взяти участь у безпрограшній лотереї. Діти з клубів за місцем проживання долучилися не лише до підготовки, а й проведення заходу. Зокрема, демонстрували публіці таланти та продавали свої вироби.
Ми готували пряники та у нашому дитячому підлітковому клубі робили
браслети. Ми повинні підтримувати наших ЗСУ, тому що вони нас захищають, вони дають нам світ, небо гарне, щоб ми спокійно спали, все було добре, щоб ми всміхалися.
Вони завжди чекають кожної ярмарки, вони завжди запитують, коли, вони завжди готові щось робити, організовувати, брати участь.
Загалом, як із продажів, так і донатів, на благодійному заході вдалося зібрати 11 тисяч 230 гривень. Усі кошти передадуть на закупівлю комплектуючих для дронів «Камікадзе», які волонтери «Бо можемо» збирають самостійно. Організатори ярмарку переконані, будь-який внесок у підтримку ЗСУ допоможе наблизити нашу перемогу у війні за свободу та незалежність.